Добрий день, малята! Хочу вам розповісти про чудову пору року – весну. Весна іде, красу несе, а тій красі радіє все. У весни є помічники, її брати місяці. Березень. Березень виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Квітень верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже ж з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Любить травень малювати, трави, квіти, сонце, хату, не запитує, чи можна. Все малює він художник, намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку – шпаківню. І кульбаби у траві найсправжнісінькі живі. Синім річку намалює, травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну, шепотять під вітром клени, не забудьте про зелену. Коли починає пригрівати весняне сонечко, починає танути сніг. З дахів капають бурульки, починають бігти веселі струмочки, а на річках тане крига. Коли сніг зовсім розтанув, з'являються перші паростки трави. На деревах з'являються перші бруньки, з'являються листочки, дерева та кущі починають квітнути та милувати очі. В лісі на галявині з'являються перші весняні квіти – проліски, підсніжники, крокуси. Після них починають квітнути тюльпани, проліски, кульбаби. Останніми починають квітнути півонії та конвалії. Навесні з вирію повертаються додому птахи, гуси, качки, лебеді, ластівки, лелеки та шпаки. Вони будують гнізда та висиджують пташенят. Від зимового сну й прокидаються тварини – їжаки, ведмеді. Заєць міняє свою білу шубку на сіру. У лисиці та вовка хутро стає менш теплим та пухнастим.
Маленькі комахи теж прокидаються. Першими вилазять на розвідку мурахи, потім бджілки. Прокидається жучок сонечко, жучок солдатик. Починають літати з квітки на квітку яскраві метелики. Люди починають працювати в саду, на городі, в полі. В саду обрізають гілочки сухі, саджають молоді дерева. На городі висаджують розсаду овочів, орють землю та сіють жито пшениці. Не забувають люди допомагати птахам, що повернулися з теплих країв. Будують, майструють та розвішують на деревах шпаківні. Ось така чудова пора року весна.